Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Вся Україна співає. Нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом. Настала чарівна пора очікування різдвяних та новорічних свят. До Різдва люди завжди починають готуватися заздалегідь. Прикрашають ялинку, розвішують гірлянди, розмальовують вікна, вішають на двері різдвяні вінки. Різдвяні вінки виготовляють з різних матеріалів: з ялинових та соснових гілок, із шишок, з горіхів. Їх прикрашають ялинковими прикрасами, кульками, дзвіночками, стрічками та намистинками. Різдвяний вінок розміщують на столі зі свічками або вішають на вхідні двері. Ця традиція прийшла до нас із західних країн та вже прижилася в Україні. Вінок на дверях сприймається як знак того, що в будинку раді гостям. Тож, якщо ви повісили вінок, чекайте на гостей. Різдвяний вінок – це не просто прикраса. Він створює затишок, гарний настрій і святкову атмосферу. А ще він є родинним оберегом, символом надії на щастя, благополуччя і достаток. Сьогодні я пропоную намалювати різдвяний вінок. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, простий олівець, пензлик, вушна паличка, поролоновий спонжик, коктейльна трубочка, порізана з одного боку, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Сніг за вікном, темно на дворі, час для мрій та казкових історій, сяють святкові вогні. Ти виглядаєш мене у вікні, забувши про втому, я кваплюсь додому, де гріє сімейне тепло. Зустріти щасливе Різдво. Різдво. Щипає мороз, щічки дитячі, терпкий аромат напоїв гарячих, лунають різдвяні пісні. Грають у сніжки дорослі й малі, це магія свята, літають санчата, і кожен плекає добро. На порозі щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Візьми телефон, зробимо фото в сімейний альбом. Традиційно щороку там сяють святкові вогні. У тісних обіймах смішні я і ти, в насичені будні згадай незабутнє, як добре усім нам було. Спасибі, щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Це наше щасливе Різдво. Різдво.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.